Ну що, погнали наших городських. Так, топ-один е, по запитанням: оптимальні умови для утримання. Е, Ну, скажімо так, для мене це саме, це саме е, стандартне і легке запитання. Тобто, що раку потрібно? Раку потрібно невеликий стовп води, в- сама по собі ємність, де він буде сидіти. Це може бути як акваріум, е, так і басейн. Само собою, басейн значно краще. Е, Потім е, аерація, хоча рак не дуже привередливий для, ну, для по кисню. Е, Може не- навіть без води бути довгий період часу. Тому аерація раз. Е, ну, Потім, перед тим як заливати воду, раджу зробити хіманаліз води на нітрати, на залізо. Ну, два моїх основних показники, які- на які я звертаю увагу. Потім е, м, підігрів води е, двадцять шість — тридцять градусів. Само собою, чим вища температура, тим краще йде обмін речовин. І рак ш- е, більше їсть, їсть, швидше е, ліняє, росте. Тому, але я тримаю при температурі двадцять шість. Ну, знову, що акваріум, що басейн, різниці нема. Е, далі е, звертаємо увагу на фільтрацію. Багато хто філь- на фільтрацію не дивиться. Я раджу, якщо є фінансова можливість, зробити механічну біологічну фільтрацію з ультрафіолетовим стерилізатором. Значно покращує і спрощує ведення цієї справи. Е, класно тримаються показники води за счет біофільтрації. І в принципі, ніяких проблем немає. Ну і само собою, за рахунок якісної фільтрації ви зменшуєте е, кількість обслуговувань, тобто спрощуєте собі життя. Е, які, ну, для утримання площі, ну, площі ми зараз не обговорюємо, само собою, площа повинна бути велика для ведення бізнесу, а для утримання різниці немає. Ну і по щільності посадки. Е, коли ми деякі люди порівнюють, та ми хочемо там спробувати там двадцять-п'ятдесят раків там в акваріумах або в басейнах, само собою, якщо ви будете його для початку утримувати в басейні, то результати по зрос- по зросту, по ліньки, по всьому іншому значно кращі, ніж в акваріумах. Все-таки мала площа дає о собі знати. Тому е- по утриманню температурний режим, гарна фільтрація, аерація, е, якісна вода для початку, для запуску. Не забуваємо, що ми не перекормлюємо е, в басейні цього рака, тому що корм гніє, псує воду, і рак теж подихає або не ліняє. Тому коротенько, якось так, більш детально при індивідуальному е, діалозі з клієнтом. Телефон в шапці профілю, будуть питання, е, пишіть. Продовжуємо топ п'ять на сьогодні.